Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як робити різні повороти. Та навчу вас один із них. Це самий легкий поворот. Але перед переглядом, якщо вам цікаво, та якщо вам подобається мій канал, будь ласка, поставте лайк під цим відео та підпишіться. Бажано було б також відправити це відео другу та подрузі, можливо. Починаємо. З самих початкових гімнасток вчать поворот пасе. Ось він. По-перше, все починається з втяжки. Далі ми заносимо ногу. Нога розвернута та також бажано має бути розвернута. Рука ось, і тут ми випрямляємо руку. Ось, втяжка. Ось. Це поворот пасе. Запам'ятовуйте назву. Далі поворот арабеск. Далі йде атитюд. Зараз я вам покажу. От поворот атитюд. І що ще? Шане. Якщо я не помиляюсь, то шане це ось. Трошки руки треба прибрати. Ось. Що я вам ще можу сказати? Також більш дорослі дівчата роблять свічечку, поворот свічечка. Втяжка, заносимо ногу і свічечка. Все ми робимо на ось так не можна робити. У нас нога може бути натягнута, коліно втягнуте, ручки втягнуті. Але якщо ми стоїмо ось на п'ятці, то нам нічого не зарахують. Нам потрібно стояти на полупальці. Ось. Якщо у нас все натягнуте, але ми стоїмо на п'ятці. Боже, я вже від звички. Все натягнуте, але не на полупальці. Нам нічого не зарахують. А якщо ми зробимо на полупальці, я навіть двойне прокрутилась і добавлять декілька балів. Я не знаю точно скільки, але добавлять. Краще спробувати прокрутитись тройне. Двойне вийшло. Але також дуже добре. І сьогодні я вас навчу саме початковий. Це пасе. Але спершу давайте спробуємо зробити розминку.
Показую вам. Для розминки я беру грузи. Ось так вони виглядають. Ось такі у мене. Ось. Також, хочете ви не хочете, зручно, вам не зручно. Треба займатися в ось таких чешках. Мають бути професійні. Дивіться, ось така тканинка всередині має бути. Зараз я вам покажу. Ось така тканинка всередині має бути. Ось. Вона має отак от підніматись трошечки. Чешки мають бути зручними. Навіть якщо ось тут у вас резина, ну, можна, звісно, таке носити, але у професійних чешках таке не часто буває. Стаємо. Ось. Ось так мають натягуватись пальці. Ось, а стопу саму також треба натягувати. Для цього ми стоїмо ось так. Ось так не можна, тому що ви собі ось цю частину зламаєте. Треба рівно витягувати, от, відтапирювати, можна так сказати. І на дві ніжки ось так стоїмо. Можна або дуже близько підійти, або вперед. Краще буде підійти вперед. Ось, і отак стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ручки назад. Ручки назад і піднімаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Опустились. Далі ми будемо робити піке. Хто не знає, що таке піке, зараз я вам покажу. По-перше, стопи натягнуті дуже сильно. Для чого ми робили цю вправу? Щоб дивіться, як у нас сильно тягнулись стопи. Дивіться. Щоб ось так у нас стопи тягнулись. Так само має бути на другу ногу. Ну, трошечки гірше, але також є. Так, стаємо на якийсь коврик бажаний. І піке. Це коли у нас ручки в замочок.
Коліна втягнуті, стопи натягнуті. І дивіться, як ми стопаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось це піке. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друга нога. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі пливемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ножнички. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зробили. Далі ми лягаємо. Це я вам потім покажу, що таке. Лягаємо і робимо вимахи. Раз, два, три, чотири. До носика. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Взяли і тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Далі на другу ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Взялись. Раз, два, три. Стопи натягнули. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дві булочки лежать знизу. От. Отак не можна тримати. Отак не можна. Дві булочки лежать знизу. Попа натягнута. Ось рівний вимах. Рівний вимах. Добре. Далі будемо домахувати. Домахуємо це ось. Домахуємо, домах, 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 домах. Ось. Так, як я й казала, дві булочки знизу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друга нога. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опустили. Дуже добре. Далі будемо з вами робити Давайте переходимо до хто вміє через шпагат, переходимо через шпагат. Ось, перейшли через шпагат. Ми лягли, дві булочки знизу. Рівно. Руки ось. Ось далі. Стоїмо. Руки взяли і тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опустились. Добре, спинку протягнули. Трошки спинка болить, ну нічого. Лягли. Далі тут настав час вам показати, що це таке. Це професійні подушки. Ну, як професійні? Я не можу сказати, що це професійні, але це такі подушечки, які, от дивіться, якщо ви сідаєте на шпагат з якогось стульчика, ви можете ось так собі ногу підкласти. Зараз. Є проблема, що вони злізають іноді. І ось ви там з стульчика сидите, і ось вам в ногу не боляче, бо є ось така подушечка. Так само це все можна одягнути. Ай. Так само це все можна одягнути під коліно. Ось. Ось так. Також вона може ось так спадати. І потім буде отак боліти отут. Тут. От. Але саму суть ви зрозуміли. Також зараз вона нам допоможе у перекатах. Навіть якщо у вас килимок дуже м'який, все одно краще з подушкою. Ось у нас лежить подушка. Дивіться, що таке перекат. Ми ось тут стоїмо так от. І перекат. Ось це називається перекат. Ну, ось. Зробила. Зробила перекатів 2-3, поки що буде достатньо. Далі підкладаємо будь-куди, куди вам боляче.
І дивіться. Мені ось сюди боляче. Я підклала, про що говорити. І роз'їжджаємось в шпагатик. Ось так. Що далі робимо? Далі дивіться, як можна зробити. Далі давайте пробувати розтягувати свій шпагат. Хто з полу сидить, може брати якийсь стульчик і сідати з провісу. Але я вам ще не показала кубик. Ми ставимо, до речі, тут уже треба подушка, і подушка, і кубик. Ставимо подушку на коліно, кубик ось так. І ось тут ми підсідаємо до кубика. Тепер сідаємо на шпагат. Пробуємо сісти. Там стопа не отака от, як буває в мене, а натягнута. Руки або ось так, або, щоб було важче, кому вже прям дуже легко, як мені. Заставляю ось так. Ой, ніжки. Ми ось поставили. Поставила. І ось. Сидимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ось. Сіла. Далі на другу ногу. На другу ногу я також з пола ідеально рівно сідаю на шпагат. Ось. Тому Тому я на ту ногу, на яку я сідала, ставлю на коліно подушку, ставлю його на цю ногу. Ви зрозуміли? І на кубик, і на шпагат. Пружиним. Коли сядемо, загинаємо ножку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Опустились. Добре. І тепер ми переходимо до теми нашого з вами заняття. До поворотів, до повороту пасе. Щоб краще крутилось, у кого є, можна одягнути подушку на чешок. У кого немає чешок, на шкарпетку. Вона реально краще крутиться. Але тут ще варіант, але тут ще нюанс, що треба на полупалець, і це дуже важко виходить. І вона дуже добре скользить, як коньки. Бо я вмію на коньках, але краще без. Стаємо. Ось, дивіться, у нас нога розвернута. І передня, і задня. Ось, розвернуті дві ноги. Але все починається з втяжка. Заводимо ногу, ручка ось, руки натягнуті, коліна втягнули. А це значить, що треба отак. Це зігнуте, те втягнуте. Тут ми випрямляємо руку і заводимо в пасе. Ось. Заводимо руку, заводимо у пасе. Ось. Зараз будемо пробувати подвійно робити. Трошки занесло мене. Проблема. Втяжечку зробила, навіть чуть не докрутилась. Але це проблема, ну, не маленька. Гаразд. Ручку заводимо в поворотик. Але можна притулити до якоїсь стінки. Ніжки також притулили, спинку притулили. Тримаємо пасе. Раз, два. Ніхто не сходить. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Друга нога. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Втяжка.
Стало. Ну і тепер знову ж таки пробуємо поворотики. Раз. Зробила тільки раз, але майже другий закрутила. Раз, два. Докрутила другий. І тепер на другу ногу. Раз. Навіть наліво краще виходить, ніж направо. Два. Вау! І у нас, якщо будете це повторювати, ці вправи повторювати десь тиждень-два, у вас вийде, зараз я вам покажу, який поворот. Він просто ідеальний. Ось. Ось такий поворот у вас вийде.